І всім здорово, чуваки, з вами я Форест, і це моє нове відео. Сьогодні зі мною мій друг Донат Шоу.
Всім привіт. Всім привіт.
Ай.
Повторяю.
Ух, і сьогодні ще ми будемо грати в такий режим. Ну, типа, тут треба строїти свої домики. Типа тайком. І це моє.
Тайкома.
Я став БЕНДІ, та. Зараз ми прокачуємося, та.
Я став Джефом убійцем, так?
Тут до мене всякі челики приходять і мене вбивають з різних тих. О, я собі купив лазер. Тепер в мене будинок захищений, так. Стінку, так, фундамент тут купуємо, тут скупуємо.
Я поки вже прокачую, в мене дропи по максимуму, і до мене ліз якийсь чел.
Я тут охороняюся, тепер БЕНДІ, я же крутий.
За секунду.
Ух, давайте зараз прокачуємося, прокачуємося. Тут теж треба трохи прокачати наш тайком. Так, тут якісь труби, з яких викапується якась штука. Жилейки якісь непонятні. Давайте прокачаємо, що можемо ще того прокачаємо. Обов'язково треба прокачуватися.
Купляю.
А, то за роблокси. Ну і по читерському. Давайте йдемо, візьмемо собі щось.
Тут купити окна треба з 1000.
630 в мене є.
Та в мене броньоване стекло.
Давайте собі того. Опа, що за штука, що за штука? І ще тут. Давайте зараз ще візьмемо собі доларів і підемо далі прокачуватися. Ми сьогодні маємо по лютому прокачатись. Вау, ще одна трубка.
Я відкрив новий дропер. Другий по счету.
Круто.
Я скоро
Так, опа, тепер ми тут. І що тут додавалося? Вау! У мене появилася якась, типа, тропінка.
Ковйор.
Прикольно. Ну, не похоже то на крило, то якесь.
Ну.
Ого, у мене тут.
Ну, то Синій такий колір синій.
Опа, і що у нас тут буде? Що, стекло? А, ні. Ну, зверху тут. Ми продовжуємо, і тут до мене прийшов мій друг там.
Так.
Здорово. Тут кучу я підібрав, у мене вже 3000, давай тут прокачаємося.
О, і далі.
І тут, і що зараз буде? Опа, J Window, by Windows.
То купить окно.
Ну. Ну, вікно, так.
Вікно.
Ну, стекло, по-моєму, глаз якось так. Ну, опа, зараз куплю вікна і давай, давай.
І все. І тепер тебе
Ура! У мене вже реально прокачано. Вау! Ми качаємося, зараз ми станемо супер крутими.
І я вам Софі купити новий дропер за 800 гривень.
А, блін, мені чуть-чуть не хватає. Опа, і тиш.
Це оружие?
Ні, то по ідеї мій скін. Бо зараз буде. Ну, типа, як скін.
Купи оце.
БЕНДІ появився. По ідеї, я стану БЕНДІ.
До тебе якийсь чувак проник.
А чо ти не йдеш прокачувати свою базу?
Бо в мене там вже все прокачано.
В смислі?
О, ну не все, але я просто підкоплю. Буду коло тебе і говорити з підписчиками.
Ага, ах ти.
А потім я прийду і все прокачаю за один раз.
Та, то за Roblox, я навіть не замічаю, що тут куча всього за Roblox. А ну я накуплю на цю штуку за 3000.
Це купить снаряжение.
О. Та в тебе тут в нього по-російськи, а в мене ж по-англійськи.
Снаряжение.
Ну, йому легше буде читати, я зараз куплю собі, мені треба 2000, зараз в мене зараз буде 1500. Так, давайте зараз їх заберемо. Опа, вже по ідеї нам хватає, так. Якесь снаряження купимо, цікаво буде зараз. І
І це.
ще одна, це лук. Ну я його можу. О, в мене є лук. О.
Давай забатлимся.
Я тебе вб'ю. Ти ж.
О, тич.
Пау, пау. Тепер ми можемо вбивати різних челиків. Тепер за ще одне, але за 6 тисяч.
Тиш. Снаряжение.
Ну, багато, багато.
Я не попав. Тут якийсь КБВ, якщо чесно, попадення. На.
Давайте тут ще buy dropper. Вау, ще одне. Зараз в мене бізнес буде дуже скоро йти. Я зараз буду, в мене бабоси капати. Я стану зараз мільярдером в цій грі і зможу бути дуже крутим, тому що я БЕНДІ. Ну, поки що по мені то не видно, у мене нема зараз того скіна. Може, мені зараз його дадуть в цій штуці.
О.
Так що йдемо збирати. Гей, ти хто? Давай, пішов звідси. На, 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 на.
Пішов. Відкрий мені, будь ласка, двері.
Ми його вбили.
Відкрий мені, будь ласка, двері.
А як його
Всі то Назар був.
А як відкрити двері?
На зелену.
А я не знаю, як відкрити.
Та на зелену нажми.
А я тикаю, опа. А, типу.
А, все, все, все.
Біжи давай.
Натисни раз. Ну, має бути зелене.
Чекай, я тикну. А я тикаю, воно щось не хоче працювати. Ну чекайте, я приближусь.
О, все, все, я побіг, закривай.
Та, опа.
Я йду на свою базу.
Опа, все. Тепер в мене вже реально все круто. О, в мене 5000 гривень. О, 7 тисяч. Зараз купимо нове снаряження. Якийсь гіперкрутий меч.
Вау.
Вау! Тепер я зараз можу до інших йти і їм мішати. Ну, прикольно, прикольно. Давай.
А в мене тим часом накопилось 28 тисяч.
Офігеть. Опа, зараз прокачаємося тут. Біжим, біжим, біжим. І за 3000 очищувач якийсь купуємо, та? Cleaner, це очищувач. Це я знаю переклад, тому що я знаю багато англійських слів. Ну, дивіться.
Якщо точніше, він просто умник.
Давайте подивимося, у нас вже 2000 накопилось. Зараз ми ще тут прокачаємося. Ми прокачуємо нашу базу. По ідеї, зараз всякі.
І я купив два снаряження. І меч, і якась бита.
Вау! Ще один. Зараз ще якийсь дропер купимо. Ми дуже круті стаємо, у нас бізнес йде дуже круто. Тут очищувачі всякі.
Купити другий етаж коштує 10 тисяч гривень.
Другий етаж ще є?
Так. То криша коштує.
Офігеть. А.
То вже криша коштує 10 тисяч.
4000 у мене вже є. Ще чуть-чуть і буде 5000, ура! Давайте, ви дивіться, у нас є меч нас. Уі!
Мене чим
А я можу собі тут проходити, то що це мій будинок. Можемо комусь піти помішати, поки тут все йде. Когось тут
ходи забатлимся.
є гігантська халабута, і в нього двері відкриті, сюди ходити. Ах, я тебе зараз дожену. Вали звідси. Куди біжиш? Я тебе знищу. На. Він взяв собі оружку, ми з ним батимося, я його вбиваю. Опа, б'єм його.
Поки вас там потна катка, я йду до.
Я його вбив! Ха-ха! Круто, дуже круто.
А ти БЕНДІ?
Та я БЕНДІ.
О, я йду до тебе захватувати твою базу.
А може. Не надо, дядя.
Я не можу до тебе залізти.
І не треба тобі до мене лізти.
Давай, ходи, забатлимся. Oh my.
О, май, він до мене біжить, у мене вхід закритий, чао. <laughs> Він зайшов до мене і здох.
Я хотів тебе вдарити, але в мене не вийшло.
Тому що я дуже крутий. Вау! І дивіться, ще один. Стоп, а що в мене яка наступна прокачка? За 10 тисяч в мене є second floor. Floor це, по-моєму, підлога, а second друга.
Тут другий етаж.
Типа друга підлога.
У мене інакше.
Цікаво, цікаво. Давайте зараз. Опа, 6 тисяч мені вже дають. Я нереально прокачаний, я дуже крутий. Вау, зараз ми купуємо і. Вау, купити освітлення, купимо освітлення і. Круто! У нас топова база, вже є освітлення. У нас тут бізнес йде по плану.
А на другому етажі конвейер коштує, типу, перший дропер коштує 15 тисяч гривень.
Опа. Так. Тут щось за 2800 є. Ну, це такі всякі ходики. 12,5 тисяч. Звісно, багато, багато.
До мене то копійки.
Не дешево, звісно. Ну, поки що хай деньги зарабатуються наші. А ми підемо до когось там в гості, знищимо його. <laughs>
Давай ходи до мене.
Я бачу тебе, ах ти.
Де забатлимося.
Не, не, не.
Я тебе вбив.
Ой, як ти мене вбив.
Просто в мене оружие ліпше.
Протестуй, у мене ліпше.
Давай ходи ще раз забатимся.
А, чекай, я зараз візьму своє оружие, зачекай.
Давай. Зачекай, нехай я відрегенюсь.
Візьму лук. Не треба тобі регенись, получай, получай, получай.
Ну ходи, я візьму своє нове оружие.
По.
Ай!
Отак треба.
А ти не забуваєш, я не відрегенюсь.
Все, я біжу до якогось зеленого чоловіка, тут ти, напевне,
Його уничтожить і переіграть?
у нього двері відкрита, зараз ми підемо його знищити. А ні, в нього закрита. Ну, буває. Зараз ми заспавнимося на спавні. І, ну, то, як завжди. За роблокси щось. Давайте зараз візьмемо грошики. 20 тисяч. Дуже багато, дуже-дуже прям багато. Зараз ми за них зможемо прокачатися. Ай, ти, що ти до мене лізеш?
<laughs> Що зі мною сталося?
Ти став ботом. Ні, я не туди тикнув. Фу, добре, що багато грошей не потратив. І конвейер я купив собі.
Я потрапив до тебе.
О, ну. В смислі, ти потрапив до мене, не треба до мене.
Привет!
Відвали. На. Опа. Та що ти до мене на базу заліз? Вали до себе.
Я твого побуду поки.
Ні, а.
Я тут тебе переночую.
Не треба, бо я тобі зараз банки.
Гроші, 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 давай, давай, давай.
А ти в мене їх не вкрадеш, ха-ха-ха, бот. Вали до себе на базу, ти. Опа, опа.
Я валю.
Вали поскорше, вали, вали, тиш, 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 пау, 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 по тобі стріляй.
Забатил. Забатил лайк.
На.
Я Стаса, в мене дуже мало хп, в мене буквально одна мілі.
Де як ти мене? Як ти? Не слухайте його, він читер, я бачу в нього люті чити, в нього гіпер-супер чити, якими він користується. Роблокс, забаньте його назавжди, а то він читами користується. Купив собі гір. Вау!
Вау!
Нова гіперзброя. Ну, тут безсмисленно тобі бути в мене.
Я теж взяв ту суперсильну зброю.
Безсмисленно? <laughs> А ти зараз її без неї лишишся, бо я тебе зараз знищу.
А я зараз побіжу. Оу!
На, я по тобі.
Ти почти попав. Стас мій такий снайпер.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я-я-я-я-яй.
Я заліз, нечайно не туди. Ай, ти, я тебе зараз дожену. Опа.
А, не доженеш.
Вали з моєї бази, бо я зараз твою захоплю. Та як по тобі попасть, ходи до мене.
Давай, а ну ходи, ходи.
На, на.
А, ти мене вбив.
Ну, конечно же, ботів треба на місце ставити.
А я до тебе заново потраплю і відомщу.
Не-а.
Коротше, я тут купив новий той. Зараз ми.
У мене за той весь час накопило 61 тисяча.
Бо це дуже мало. Коротше, я зараз спавнився, тому що, знаєте чому? Щоб отримати нові оружки. Дивіться, я зараз получаю 21 тисячу, і в мене там зверху є гіпероружия, та? Зараз я вам його покажу, я собі його прикупив, отаке. І таке, оце топово. Так, 26 тисяч, давайте собі оцю штуку купимо. Опа, дропер, ще один, капець, тут все дороге. О, ні, як нам прокачатися, йо-йо-йо. Так, тут буйвалс якийсь. Давайте зараз його купимо теж. Так, скільки в мене грошей? 7 тисяч! Ура! Зараз ми по-швидкому маємо прокачатися. Не знаю, скільки це відео буде мати хвилин, напевно, що дуже-дуже багато. Поки ми не прокачаємо цілу базу. Фух. Let's go! Коротше, зараз я трошки прокачався. Зараз вам покажу, що я тут прокачав. Зараз ту невелику стінку покачав. Зараз мені треба 12 тисяч, і я ще щось поставлю. Давайте подивимося, скільки, скільки, скільки зараз. Опа, вже 5 тисяч майже було.
Так мало в тебе.
Ей, ти до мене не лізь, ти думаєш, поки ти тут будеш битися. Фух, зараз ми тут прокачались, ага. Он чи там ти займаєшся? Не, не.
Ай!
Ха-ха, ботик, хе-хе. Не треба лізти до мене додому.
О, ти не обізвав ботика?
Oh, yes, baby. Хе-хе.
Ти пошкодуєш про те. Дівка.
О, до тебе хтось на базу заліз.
І подох.
Ну й ти, ну й тобі не повезло. Давайте я зараз накуплю монеток і продовжимо.
Він зразу і подох.
Уі. Коротше, зараз я на свого друга відкриваю охоту. Ну, звісно, не на донат шоу, а на ще одного. Тут зайшов валет, як же тут? І навіть не привітайся з підписниками.
Всім привіт!
Звісно, неожиданно було. 60 тисяч у мене зараз є. Давайте зараз купимо вікна і вау. О, тепер донат шоу ніяк до мене не зайде точно. Давайте ще тут укріпимо, тут, тут. А, ні, чуть-чуть не хватає. Зараз ми тут чуть-чуть додамо і вже зможемо ще купити тут.
Я поки тут купляю стіни, бо до мене цей негодяй не заліз.
Ох, я дуже сильно прокачуюся. Та в мене зараз куча, куча money-money.
Ходи, батл. Я вас тебе уб'ю.
Ти мені говориш?
Так, ну ти не подожди батл.
Ти мені угрожаєш? Де ти є?
О, тут якась починає якась дика заруба.
Вот.
То ти?
Та я случайно, я хочу постояти. А ну стій, хочу показати, що моя пушка може робити.
Не треба, не треба, ботик. Тебе занадто легко вбити, хі-хі.
А зараз не буде легко вбити.
Пишіть в коментарях, чи справді його легко вбити. По-моєму, навіть дуже. О, ще один конвейер можна купити. Ми тут дуже сильно запасаємося. Давайте зараз ще раз продовжимо. Уі! Коротше, ми зараз з пацанами зробимо мега батл. Спершу ви мене вбийте, добре, щоб у мене відновилось ХП. І ми зробимо мега батл. Давайте, як вам ідея?
Мені дуже файно.
Зараз.
Мені теж дуже файно.
Так, давайте зараз я дойду і
До мене якийсь челик зайшов.
Та то я йду до тебе. Я зараз.
Та ні, типу, до мене в хаті.
А, ну я йду здохну. Ну, опа.
Мене він зарубав. Якийсь читер.
Опа, 25 тисяч, Круто.
Іди.
Я йду візьму зброю. І йдемо, коротше, в центр творити дич, добре?
Да.
Чекайте, я маю зібратися з якимось читером.
Це дуже важно. А, що тут твориться? Ех, затрусили ви на батлі нашому. Гей, де ви є?
Я
Ходіть сюди.
Я зараз
Я виджу тебе.
Давай батлитися.
автомат і все таке. Зараз я все свої захвачу.
Раз.
Два, три, давай. Уі, уі. Коротше, ну тебе просто easy.
Блін, я просто піддався. Я піддався тобі.
Ну, там ще.
Я нічого пушку тобі спрятав, но пушку не попав.
У нас ще.
Давай, ходи, де ти?
Я тут, а уі. По мені стріляєш. Ти ж.
Яке я по тобі не трогаю тебе?
Попав би мені, що ти твориш. Давайте вже хватить батлів.
Ботик.
48к. Ні, то ти ботик, тебе перше теж вбив.
Оу.
Опа, за мене майже 100, в мене майже 100к.
Ти обичний бот.
Давайте йдемо про.
Та мене чел якийсь просто дико грифує.
Хі-хі.
У мене теж гриф, Іван. У мене теж.
Опа.
Просто якийсь чел на мною знущається дико.
Я їх не... Іван, на що?
31к, опа.
На що? Мене теж гриф.
Капець, тут все
Ти валет.
Це було жахливо, я знов.
дорого, дуже все дорого. Тут дропер 45к.
Не по карману. Так дешево, я же купляю за 55 к.
Офигеть. Угу. Давайте поставимо.
А я за 45 к.
Я поки що тут вложення роблю, дикі вложення.
Ай-яй-яй. Я йду качати ще чуть-чуть, прокачуємося, прокачуємося. По-моєму, другий поверх вже більше нічого нема, та?
Другий поверх.
І все, та?
В тебе ще дропи і все.
У мене ще дропери і криша, і все.
Мене теж.
Ну, давайте зараз наберемо тут пару тисяч і підійдемо.
Тільки це може.
Уї!
Що у вас таке?
Та нашу, та нашу. Коротше, я накопив гроші і йду далі продовжувати качатися.
Так.
А тим темпом я грифую якусь дівочку.
<coughs>
Я грифую девушку Wednesday. Я її загрифую.
Мені ще два клінера купити. І ще третю підлогу.
Оу.
Як тут все дорого. Давайте підемо забатимося, пацани. Бачу, хтось вже біля мене в окошках сидить.
Оу.
Ах ти ж, ходи до мене.
Ходи, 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 ходи.
На. А як? А що в тебе за така зброя? Чого в мене такої нема? У мене якась фігня.
Бо ти олух.
Що ти там сказав? Все, я тебе знайду.
Сказав.
<laughs> Ховайся, де можеш.
БЕНДІ, ти, блін, бендюк.
Бо я вже на тебе відкриваю охоту.
А в мене той, а в мене якісь хіщі убійця Джефа.
Як ви думаєте, буде ще третій етаж?
А в Джефа була пушка?
Ні.
А в мене є. <laughs>
Ну, у нього ножик основному був. Тут якась дівчина хоче до мене загріфитися, ну в неї не виходить.
У мене теж є нож.
Може, її зараз кільну якось злегка.
Давай, давай, виходи.
Знаєте, та дівчина, а вона пропала безвісти, о ні.
Ой-ой-ой.
По-моєму, вона моя сусідка.
А, ви вона тут.
<clears throat> Ах ти.
Я її застрелю.
Йо-майо.
Я її застрелю.
<clears throat> Поки у вас там за вікном битва, я йду прокачуватися.
Пяу, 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 пяу.
О, піду куплю, по ідеї, третю підлогу.
Я задоначу частину в два.
І ти донатір. Ти одної
Опа,
Та ще ти
години.
і.
донатив.
Уі!
Ти ще доначив.
Ура! По ідеї, то фінал чи ні? Чи то ще не фінал? Ану. То не фінал, ще,
А у мене є 110 тисяч.
ще на третій поверх підніматися. Офигеть.
Донат що, прийдеш, щоб допомогти, ти тільки що мені знайшов базу.
А мені та яка різниця, хто тебе грифує.
Походу обіжав. Походу обіжав.
Велика разниця, хі-хі-хі.
А, он убежал, струсив.
Давайте поставимо на паузу, покажу.
Он струсил.
Піу. Коротше, ось така в мене була серія, тому що вона вже реально довга. Подивіться, що ми построїли. Коротше, я не знаю, чи знімати продовження. Якщо вам зайшло, то набирайте хоча б 3 лайка. Ну, хоча б.
Хоча би то до твого каналу нафіга собі огромне число.
Хоча б. Ну, та. Ну, що? І ми продовжимо творити далі, будувати тут. Тому всім пока. А, точніше як. Це фінал був.
Пока-пока!
Пока-пока.
Goodbye.
Подписывайтесь на канал Донат Шоу и Валета.
І мене теж. Хі-хі.